Що варто врахувати в лікуванні катаракти, щоб після операції пацієнт отримав максимальну якість і кількість зору? Чи варто з районних центрів їхати в Київ для того, щоб оперуватись, чи поставити якісь сучасні кришталики, чи це можна зробити прямо у себе вдома? І як побудувати спілкування з пацієнтом для того, щоб і хірург, і пацієнт почули один одного і підібрали максимально якісний кришталик? Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока «Не офтальмолог». В цьому відео я хочу познайомити вас з Єлізаветою Сергіївною Чиж. Це лікар з Умані і лікар-офтальмолог, яка будує свій план операції перед операцією для того, щоб під час операції, якщо щось піде не так, а в будь-якій хірургічній операції дуже рідко, але іноді щось має, може піти не так, вона завжди знала, як правильно з цього вийти і які кришталики вона обирає для своїх пацієнтів і чому. Пряма мова. Єлизавета, привіт, радий тебе бачити на, на Е С Р С в Копенгагені. Як справи взагалі?
Привіт, Олексій, все супер, клас. Теж дуже рада тебе бачити на E C R S. Е, Сподіваюся, ти також відчуваєш цю енергію, яка тут є, тому задоволена зустрічі.
Да, я теж. Слухай, я зараз е, спілкуюся з багатьма нашими лікарями. Я нещодавно знімав відео про те, що у нас в Україні, ну, не варто з України кудись їхати за кордон, правда?
Так.
І я тому з задоволенням зараз задаю питання от нашим лікарям, кого бачу на конгресі тут, і хочу запитати просте питання. От що для тебе, як для лікаря, головне в успіху лікування катаракти?
А, ну, ти знаєш, мабуть, найголовніше — це правильна комунікація з пацієнтом. А, зрозуміти потреби пацієнта і дати можливість йому вибору для того, щоб отримати найбільш позитивний результат. Але слідом за цим, звісно, йде це техніка виконання хірургії саме лікарем і його професіоналізм.
Професіоналізм лікаря. Що таке от професіоналізм хірурга? От ти як хірург, що для тебе, в чому фішка, от особливо твоя, коли ти оперуєш катаракту?
Ну, а найперше, це має бути творчий процес. А, особисто я, коли дивлюся на око пацієнта, я вже будую для себе план. Але також е, професіоналізм лікаря є не тільки в чіткості виконання, так як пише книжка, а й в правильному виході з нестандартних ситуацій. І коли хірург може це зробити дуже сильно різко, е, не задумуючися, і результат буде завжди позитивний.
На мою думку, дуже круто. І, до речі, ж нагадай, ти, з якого, ти в якому місті оперуєш?
Я оперую в місті Умань, це Черкаська область.
Слухай, а от, от в Умані це ж невелике місто, які о, особисто ти ставиш кришталики у вас, які, що у вас там частіше ставлять, що ти любиш в своїй роботі?
Я люблю все, і ми використовуємо абсолютно все. Але найбільше я люблю використовувати кришталик Tecnis eyhance, так як це не звичайний монофокальний кришталик, а кришталик, який дає можливість мати більше. І даний вид кришталиків ми можемо ставити будь-якому пацієнту, навіть пацієнтам з макулодистрофією та глаукомою. Тому, як на мене, це є найоптимальніший варіант.
М, тобто взагалі без обмежень їх можна ставити?
Так, саме даний варіант кришталика можна ставити без обмежень, тому що це є Це є монофокальний кришталик, це не, ну, це не edof, що він іде. Ну, він...
Ні, це не edof, це в класифікації він не edof. І, до речі, можна, я, вибач, я трошки переб'ю, бо я можу забути.
Я, да. Ага.
Буквально сьогодні бувала доповідь, що вийшла evidence-based клінічне дослідження, що дійсно, яке довело, що монофокальний, покращений монофокальний eyhance дійсно без обмежень ставиться будь-якому пацієнту.
Угу. Угу.
Тобто раніше ми просто про це говорили.
Угу.
Нещодавно вийшла доповідь про те, що це дійсно доведено, що цей кришталик не має обмежень, і це дуже круто. І тому ти прямо в тренді. Це дуже круто.
Так.
Слухай, ну пресбіопічні кришталики теж ти ставиш, а то у тебе, от, ти більше любиш ці edof и чи більше повного діапазону?
Так.
Твоя особиста, от що б ти мені поставила, наприклад?
Ну, особисто я, скажу чесно, більше я все-таки люблю технологію edof, але технологія edof, вона не завжди закриває питання, наскільки близького зору. А, тому все ж таки мультифокальні кришталики, вони теж мають місце бути. А, і на сьогоднішній день вийшла нова лінза odyssey, яка вже представлена на нашому українському ринку. І особливість цієї лінзи полягає саме в тому, що вона дає меншу кількість дисфотопсій. Тобто наші пацієнти будуть відчувати менше дискомфорту, вони будуть скаржитися менше з приводу бліків, і таким чином вони будуть мати далекий зір, зір на відстані від тридцяти сантиметрів і при цьому мати повний комфорт.
Круто. А ви вже їх ставили у вас?
Ні, ми ще odyssey не ставили.
Ще ні. Ну, але в Україні вони вже є, де є.
Я дуже хочу. У мене є пацієнтка, але вона ще, ну, готується. Але, ну, ми вже готові.
М. Круто. Ну, то бажаю успіхів. Інстаграм, я пам'ятаю, у тебе є, наче такий прикольний. Я підписаний, до речі.
Так, в мене є інстаграм. До речі, в своєму інстаграмі я теж розповідала саме про кришталики, які я люблю, які більше рекомендую своїм пацієнтам. І також я ділюся там про всі офтальмологічні захворювання і інколи частково своїм життям.
Круто. Лінк буде в описі до цього відео.
Дякую, папа.
Єлізавета, дякую за час. Буду радий, був радий бачити.
Дякую.
Побачимось.
Дякую.
Пока.
Пока.